Вітаю! Мене звати Ілона, і сьогодні я починаю цикл відео про планети у знаках зодіаку. Сьогодні ми поговоримо з вами про положення Венери. Зараз Венера у знаку Рака, і вона так і просить, щоб про неї поговорили. Починаємо цикл, і відкриває його Венера в Овні. Вона, як завжди, поспішає і хоче бути першою. Люди з таким положенням Венери привабливі, соціально активні, користуються увагою та популярністю серед друзів. Вони люблять цю увагу, тому навіть скромна людина з такою Венерою буде намагатися привернути до себе увагу інших зачіскою, одягом, аксесуарами. Венера – це те, що ми любимо, тому і хобі в таких людей за Овном – мандри, спорт, різноманіття в житті та авантюризм, екстрим. У них швидкий розум, гарне почуття гумору та схильність до трохи епатажної творчості. Серед них багато визначних і домашніх акторів, митців та музикантів. Люди, які приваблюють володаря Венери в Овні, повинні бути теж не нудними, найкраще популярними чи видатними. Їх приваблює яскрава емоційність у стосунках, і часто з такою Венерою складно знайти пару для гармонійних стосунків, бо така людина буде влюбливою, буде закохуватися у різних непідходящих, зате дуже яскравих кандидатів. Утім, така людина може швидко й охолонути і не зациклюватися на невдалих стосунках, а піти шукати розраду. Не обов'язково це буде зрада подружня, це може бути розрада у вигляді роботи, волонтерства, активного соціального життя. Такій людині важливо грати роль помічника-рятувальника, відчувати рух навколо себе, стимулювати інших словами чи копняками до дій. Щоб створити відносно стабільний шлюб, для такої людини потрібен надзвичайно терплячий партнер. Звичайно, на показники шлюбу та партнерів вказує багато інших факторів у карті народження. Але активність Овна, особливо якщо там недалеко від Венери, як це часто буває, Сонце та Меркурій. Звичайно, Венеру в Овні можуть компенсувати інші планети, і тоді така людина буде схильна створити шлюб і не ганятися за нерозбірливими партнерами. Утім, спокійне таке родинне життя все одно не назвеш, бо людина з Венерою в Овні буде палкою та вразливою, її почуття легко образити, тому вона може теж надзвичайно швидко передумати щодо своєї родини або на гарячій ноті здійснити якийсь некрасивий вчинок.
Людям з такою Венерою в карті потрібні постійні розігрівання на тему суперництва. Вони це можуть робити абсолютно неусвідомлено, викликаючи суперечки чи підсмикуючи партнера, щоб перевірити, чиє буде згори. При цьому така поведінка може подобатися не всім, а постійне перетягування каната може втомити більш лагідного чи миролюбного партнера. Також Венера в Овні робить людей неуважними до почуттів інших, і такі люди можуть говорити образливі речі без замислення над наслідками, а потім дивуватися, що інші ображаються. Недалекоглядність та нетерпіння – часті риси, що притаманні власникам Венери в Овні. Для нейтралізації такого положення Венери потрібен спорт, акторські та ораторські курси, танці та динамічна йога. Головне, щоб діяльність подобалася. І так людина навіть може стати професіоналом у складному чи екстремальному спорті. Також варто стежити за емоційними перепадами і намагатися скеровувати дратівливість у корисне русло, а не виливати його на близьких. Для тих, хто має партнера з Венерою в Овні, порада: дайте йому чи їй час охолонути і не починайте напирати, якщо видно, що от цей партнер з Венерою в Овні вже кипить. Перемогти Овна в суперечці неможливо, навіть із найкращими аргументами він буде впиратися лише заради впертості, а не заради правди. Завданням для таких людей є мирити розгніваних, вносити красу у грубість. Венера в Овні у чоловіка. Таке положення планети кохання часто створює проблеми у стосунках, але не так для власника такої Венери, як для жінок, яких він обирає і завойовує. Венера в карті кожного чоловіка – це тип жінки, яка йому подобається. А Венера в Овні – це образ сильної, спортивної, навіть агресивної жінки. Венера в Овні диктує ідеал для чоловіка. Спортивна дама, худорлява або м'язиста, з підкресленою зачіскою чи оригінальними яскравими головними уборами. Така жінка повинна вирізнятися своїми хобі, наприклад, їздити на мотоциклі, чи поведінкою, жартувати, сміливо вступати в суперечку, лаятися, коли потрібно. Часто реалізується сценарій, коли чоловік обирає активну жінку, а потім хоче, щоб вона тягла стосунки і брала на себе за все відповідальність. Таке найчастіше пов'язано також із тим, що Марс у такого чоловіка в раку чи тельці. Але це крайнощі.
Що завжди може реалізуватися у власника Венери в Овні, це трохи зневажливе ставлення до жінки. Тобто, з одного боку, вона повинна бути активною, працювати, тягти максимум. З іншого, чоловік всіляко постарається, щоб ця жінка не стала головною, і пробує ставити її на місце насмішками, образами, відсутністю допомоги. Звичайно, багато чого залежить від духовного розвитку людини. Ніхто адекватний не буде ображати близьку йому жінку. Але перебороти це компульсивне бажання складно для багатьох, особливо якщо Венера в Овні, а місяць у чоловіка у Козерогу чи Скорпіоні, то така людина, такий чоловік буде негативно ставитись в цілому до жіночої статі. За поведінкою такий чоловік буде завойовником. Йому подобається фліртувати, забирати увагу жінки та активно наполягати на знайомстві чи зближенні. Слова «ні» для нього в цей момент не існує. Такі чоловіки можуть бути одночасно палкими і ніжними коханими, піклуватися та оберігати свою пасію, вирішувати її проблеми. Але не варто випробовувати на міцність та терпіння таку людину, інакше її почуття охолонуть, якщо особливо з'явиться хтось новий, більш цікавий. Така людина не буває трохи зацікавлена. Вона завжди прив'язується всім серцем, витрачає усі ресурси, часто емоційно цілком спустошує себе та свого партнера. Роман з такою людиною інтенсивний та виснажливий, особливо якщо об'єкт захоплення Венери в Овні – водна Венера, тобто Венера в раку, рибах чи скорпіоні. У випадку негативного розвитку в характері такого чоловіка будуть переважати задирикуватість, скупість, егоїзм. Вони можуть багато брати і вимагати уваги у свій бік без відчуття взаємообміну. Також такі чоловіки часто не вміють віддавати, але дуже люблять брати. І при цьому не обов'язково, що вони будуть ставити у відомість тих, кому це майно або ця людина належить. Таке положення в натальній карті говорить також і про те, що чоловік любить яскраве життя. Це стосується всього – кар'єри, звички відпочивати, пошуку кола оточення. Вони надають перевагу гнучкому графіку у праці і люблять більше керувати, ніж підкорятися. Також такі чоловіки чесні та прямі аж до неввічливості. І в цілому люди з Венерою в Овні хороші друзі, особливо корисні в екстремальних ситуаціях або для активного відпочинку. Накопичувати ресурси вони не вміють, тому часто залишаються без копійки після імпульсивних витрат. Не будуть скупими на добрі справи і на пожертви, але тут теж можуть бути крайнощі.
Венера в Овні у жінки. Такі жінки досить вимогливі з партнером, їх нелегко завоювати, бо зазвичай вони самі надають перевагу обрати об'єкт симпатії. Сподобатися їм нелегко, і грати чоловікові треба буде за її правилами, при цьому залишаючись сильним, впевненим, показувати волю та витривалість. Часто жінка з таким положенням Венери сильно керується почуттями, як і в цілому формуються імпульсивно під впливом поверхових подій, щоденних розмов. Якщо вона не розуміє почуття партнера, це її може дратувати, а психологічні ігри її виснажують. Найкраще для такої жінки знати так чи ні. Венера в карті жінки – це і стиль її поведінки, і зовнішнє подавання себе. Венера в Овні любить яскраві речі, аж до несмаку. Усе з викликом, усе, що сяє, у стразах, сексуальний одяг, високі підбори, пишна зачіска та яскравий макіяж – це все її прояви. Речі повинні бути дорогими, брендовими, якщо ні, то хоча б гарними підробками. Венера в Овні стимулює жінку проявляти активність у кар'єрі та вдома. Навіть домогосподарка не буде сидіти на дивані, а розвиватиме бурхливу діяльність, займатиметься ремонтом чи возитиме дітей на гуртки та проводитиме активні відпустки. Як це типово для Овна, така Венера робить жінку нетактовною та нетерплячою з дітьми і може перегинати палицю в усьому, наприклад, маніакально дотримуватися розкладу чи дієти, чи фізичних навантажень, але щира любов це компенсує. Жінці з Венерою в Овні треба узгодити із самою собою, що вона готова робити сама, а що у партнерстві, де треба йти на компроміс. Інакше, активно обираючи собі чоловіка, вона ризикує встрягнути у стосунки, де партнер млявий, безвольний, а вона повинна робити все сама, не відчуваючи чоловічого плеча. Гармонійні стосунки із занадто активним чоловіком для такої жінки будуть неможливими, адже вона завжди наполягатиме на своєму сценарії. Звичайно, багато чого підкоригує сектор стосунків у карті народження та гендерні планети, але в цілому Венера в Овні для жінки завжди створює передумову для пошуку кращого ідеалу у стосунках. Якщо у вас Венера в Овні, напишіть, будь ласка, що у вас проявляється в характері та зовнішньому вигляді. Якщо ви знаєте людей із Венерою в Овні, чоловіків чи жінок, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі у новому відео.